Кава від сезонної алергії, користь, побічні ефекти та дозування. Кава та сезонна алергія, переваги, побічні ефекти та дозування. Безумовно, в сучасному світі важко уникнути кофеїну. Але крім його стимулюючого впливу на розум і тіло, багато хто задається питанням, чи може цей популярний напій допомогти з симптомами сезонної алергії. Давайте розберемося. Переваги кофеїну при алергії. Кофеїн найбільш відомий своєю стимулюючою дією. Але крім цього він може мати й інші наслідки. Наприклад, кофеїн може розширити кровоносні судини та зменшити тиск у пазухах, що може допомогти при закладеності носа та інших симптомах алергії. Крім того, кофеїн може допомогти впоратися з втомою, яка часто супроводжує прийом ліків від алергії. Побічні ефекти та суперечки. Однак не все так просто. Дослідження показують, що тривале вживання кофеїну може мати протилежний ефект. Деякі люди відзначають, що кофеїн може посилити алергічні реакції. Крім того, важливо пам'ятати, що надмірне споживання кофеїну може призвести до небажаних побічних ефектів, таких як безсоння, тривога та підвищення артеріального тиску. Альтернативи кофеїну. Якщо ви шукаєте способи полегшити симптоми сезонної алергії, варто розглянути інші варіанти. Вода, апельсиновий сік і трав'яний чай без кофеїну – все це може допомогти вам зберегти гідратацію та покращити самопочуття. Крім того, назальний спрей і очні краплі можуть бути ефективним рішенням для полегшення симптомів. Висновок. Кава може бути корисною при сезонній алергії, особливо для боротьби з втомою та легкою закладеністю носа. Однак його вживання має бути помірним, а також слід прислухатися до свого організму. Завжди варто проконсультуватися з лікарем, щоб отримати індивідуальне лікування та уникнути небажаних побічних ефектів.